Якщо дівчинка заробляє в момент стосунків більше, ніж хлопець, це нормально чи йому повод соромитись?
Це прекрасно.
Шикарно.
Це шикарно, це мрія.
Я считаю, что это нормально.
Для мене це як привід соромитись. Так.
Та нормально, я думаю.
Если женщина зарабатывает больше тебя, и ты этого стыдишься, значит, ты ставишь себя выше них, это такое.
Коли можна почати зраджувати? До весілля чи після?
Желательно никогда.
Ні разу.
Це прям жорстко це було.
Що, ні разу. Нисколько.
Е, А якщо якийсь форс-мажор?
Ні.
Не, не може таке бути.
Нисколько. Да, ноль.
А якщо форс-мажор какой-то случился?
Нет, вообще нет.
Не може бути такого.
Нет.
Що обере ваша дівчинка? Е, добру машину, дорогу заряджену, чи ваше почуття гумору?
А почуття гумору.
М, Почуття гумору.
Добре почуття гумору.
Ходити із підробкою чи купити оригінал на останні кошти?
Ні, ну так, якщо на останні кошти, то краще підробка.
Оригинал.
Оригінал за останні кошти.
Ходить с подделкой.
Лучше всего не покупать оригинал, а купить что-то качественное за свои деньги.